Зараз відбувається сумна і трагічна подія, і такі події, на жаль, у багатьох українських сім'ях. Микола Березовий, це чоловік нашої Тетяни Чорновіл, загинув у бою, загинув як сотні українських героїв, які захищають країну і нашу незалежність. Зараз якраз похорон, там є урядова делегація, тому в мене прохання, давайте пом'янемо хвилиною мовчання Миколу. Хай земля йому пухом буде. Прошу сідати. Шановні члени Кабінету міністрів України, декілька питань, але я хотів би розпочати з політичного питання. Це так звана гуманітарна допомога. Рівень російського цинізму не має меж. Спочатку вони поставляють танки, гради, терористів, бандитів, які розстрілюють українців. А потім вони поставляють воду і сіль. Наша позиція є наступна. Вже зараз, разом з нашими міжнародними партнерами, в фонді допомоги близько 6 мільйонів доларів, які знаходяться в управлінні Верховного комісара ООН. Ми, як уряд України, президент України, поставляємо товари першої необхідності у всі звільнені території. Ми, як українська держава, забезпечували і здатні забезпечити своїх громадян. І тому додатково уряд виділяє 10 мільйонів гривень на закупівлю товарів першої необхідності.
Будь-які види гуманітарної допомоги Україна може приймати виключно в межах міжнародного права і виключно від Червоного Хреста. Що стосується наших дій, Міністерство інфраструктури, Міністерство АПК, МОЗ, Міністерство внутрішніх справ, Володимир Борисович, формуємо колону, вкотре вже 270 тонн ми поставили, і робимо все для того, щоб передати товари першої необхідності на відповідні території. Окремо звертаюсь до Червоного Хреста з проханням допомогти, щоб ці вантажі дійшли до людей, так як території контролюються терористами, які підтримуються Росією. Вони би краще цих 300 камазів пустих прислали, росіяни, забрали своїх бандитів назад, і тоді не треба присилати гуманітарну допомогу.